Усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні у нас свіжа порція автомобілів. Будемо сьогодні про це розмовляти. У вас склались обставини, що ви вирішили придбати автомобіль і вам потрібно правильно це все зробити, можете до нас звернутися, ми в цьому вам допоможемо. Звичайно, є інтернет-ресурс, називається Car Vertical. Я так покажу. Бачите, можна відразу вбити ВІН-номер і по цьому ВІН-номеру перевірити транспортний засіб на пробіг і на всякі такі речі. Звичайно, якщо автомобіль відвідував офіційне С Т О. Якщо не відвідував, друзі, це також буде для вас інформація. Ну що, вмощуємося зручніше, ми поїхали. У нас, друзі, Івано-Франківськ. Сьогодні разом з вами ми маємо можливість поблукати по авторинку, подивитися, які ж автомобілі продаються, які ціни і які ж оці весняні ціни сьогодні в даний момент на ринках, які автомобілі по тих цінах ми можемо бачити. Відразу, друзі, користуючись нагодою, хочу вас запросити підписатися на канал, хто в нас ще не підписаний. Звичайно, поставити жирний палець вгору. Це завжди мотивує, друзі, робити свіжі відео. Ну і, звичайно, хто хоче підтримати канал, а також подати інформацію для своїх друзів, можна цей свіже, це відео просто зробити репост на свої сторіночки. Я думаю, інформація зайвою не буває. Друзі, як завжди, відкриваємо свіжі теми про автомобілі. Звичайно, якщо брати в цілому, то Франківськ у нас завжди продає кросовери. Звичайно, седани також продаються. Зараз ми бачимо це в кадрі. І такі автомобілі можна придбати, мінівени також продаються. Це все можна ходити щось по ринку і шукати. Звичайно, зараз трішечки зараз буде пригрівати сонечко, весна у нас на вулиці і буде збільшуватись активність. Там, де збільшується активність, я завжди про це попереджав, буде активніше свіжі автомобілі будуть привозити люди і, звичайно, ціни також будуть трішечки більш стабільні до вищої планки. Тому весняні ціни будуть, будемо розуміти з вами разом, що вони десь так це все буде виглядати. Чогось сильно космічного нічого не відбудеться, як такого, що там, знаєте, ти прийшов на ринок, а автомобілі подорожчали на тисячу там доларів. Такого не було і минулого року, і позаминулого. Звичайно, що активність, коли зростає, то трішечки воно все активніше продається, відповідно, ціна стає така, знаєте, як кажуть, міцніша. Друзі, якщо так вийшло, що ви хочете собі вже придбати автомобіль, ви його знайшли, і цей автомобіль поставили на облік, у вас стоїть наступне, така, знаєте, як кажуть, такий момент, який є обов'язковий в нас в Україні, це потрібно зробити автоцивілку. Я внизу під цим відео, в описі під відео прикріплю автоцивілку A R X. Ви знаєте, дуже зручно, що можна просто з телефону туди зайти за цим посиланням, друзі, і сміло собі вибрати зручну автоцивілку. По ціні я маю на увазі. І сміло ви собі вже маєте це все відразу ж на місці самі оформлюєте, і не потрібно, там нічого, друзі, складного немає. Тому, кого цікавить, можна сміло A R X користуватися. В принципі, страхова є дуже-дуже цікава і хороша.
Ну що, давайте трішки по автомобілях. Кросовер, класично, Audi к'ю п'ять, бачимо, що привезена із США. По інформації одинадцятий рік, тринадцять п'ятсот два і нуль бензин. Ну і звичайно, що автомат, так як американські, друзі, автомобілі, вони здебільше приїжджають на автоматичній коробці передач. Тут також бачимо американця, сімнадцятий рік, п'ятнадцять триста. два і п'ять двигун, д-, звичайно, що це у нас бензин в цьому випадку. Друзі, <clears throat> європейські автомобілі в нас більше продаються на механіці, американські, відповідно, на автоматі. Різниця між Європою і Америкою, ми знаємо, що Америка більше приїжджають автомобілі після Д Т П. Але є, до речі, такий Манхейм, де можна придбати автомобіль не битий. Це треба розуміти, орієнтуватися в таких речах. Як правильно який автомобіль придбати, чи Америка, чи Європа, це дуже велика тема. Ми сьогодні трішечки торкнемося, щоб, в принципі, зу-, ви могли зорієнтуватися. Але основа, відразу так забіжу, хто не хоче все слухати, всю, всю довгу історію, відразу хочу, так знаєте, як кажуть, з кінця вирвати. Висновок по дуже простий. Шукати автомобіль потрібно не по історії якійсь, де він там колись був, а фактичний стан автомобіля. Чому саме фактичний стан має велике значення? Наведемо простий приклад, що, е, хто-, хтось з ваших сусідів придбав автомобіль в хорошому стані, там п'ятирічний, ну розуміємо, та, з ним все добре. І батько придбав синові, а син вирішив цю машину, як кажуть, і вперед, як кажуть, по всіх по, по параграфах протестувати, і наскільки сильна ходова, розуміємо, та? Тобто активно користується автомобілем, ну, в народі називають вбиває автомобіль. Та? Через рік вони вирішують продати цей автомобіль. І тепер уявляємо собі картину, що автомобіль потрібно придбати комусь, та? Хтось його купить, і хтось буде в нього вкладати. І чесно вам скажу, якщо це без перевірки купляти, то можна купити навіть по високій ціні. Хто перевіряє із перевіркою, тобто перевіряє на С Т О, друзі, нас можна замовити на перевірку, чи взяти когось з своїх друзів, ну але тих, хто розбирається в автомобілях, і перевірити, тоді такий автомобіль можна придбати, там, скажімо, по низу ринку, тобто домовитись, ми собі це відновимо, в цілому автомобіль, наприклад, по кузову цілий, але є от моменти, я готовий це відновити. Тепер увага! Ви купляєте цей автомобіль, міняєте по ходовій, там все, що треба, міняєте, якщо це механіка, там щеплення, та, тобто все доводите автомобіль до с-, технічно справного авто. І приходить ситуація у вас, та, життєва, що вам потрібно купити щось краще, у вас появилися кошти, і вам потрібно продати цей автомобіль. Тепер проводимо дуже таку, знаєте, як кажуть, рі-, рівну полосу. До купівлі автомобіль був в плачевному технічному стані. Після того, як ви його купили, ви вклали в нього кошти і довели його до хорошого технічного стану. Вже у вас цей автомобіль буде зовсім інший. Тому потрібно завжди, друзі, робимо висновок, потрібно автомобіль дивитися фактичний стан. Це дуже важливо, тому що тоді ви принаймні розумієте, що ви купляєте.
Також, друзі, хочу одним оком, одним зубом, хто як може сказати, але хочу також сьогодні зачепити тему перереєстрація транспортного засобу. Ми усі, усі приїжджаючи на ринок, бачимо, що ну, Франківську більше білі номера. Бачите, у нас біленькі. Це означає, що автомобіль стоїть на нашій українській реєстрації. Що потрібно для того, щоб автомобіль придбати? Є декілька варіантів. І грубо почнемо з першого. Перший варіант – можна взяти договір купівлі від власника, він є платний, приблизно вартість такого договору близько там, тисяча гривень. Ви берете цей автомобіль по договору купівлі, їдете додому, дома ставите на облік, і дуже багато хто до мене дзвонить, хто хоче придбати саме таким варіантом першим, то е, часто мотивується, що я не хочу, щоб номера, скажімо, та Івано-Франківська, цей, щоб були, бо я зовсім в іншому місці. Насправді, це все добре, в принципі, це правильно. Навіть коли вам виписують договір купівлі, також це все перевіряється по базах, та, на обтяження. І, в принципі, все воно непогано. Але ризик, друзі, є завжди. Ви повинні розуміти, на вас виписують договір купівлі, ви стаєте новим власником, але все-таки в пріоритеті, якщо вас цікавить, друзі, моя думка, завжди краще передати кошти за автомобіль після перереєстрації транспортного засобу на вас. Це потрібно їхати в сервісний центр, потратити один день, іноді потрібно потратити два дні, тому що в нас ситуація в країні бачимо, яка може бути тривога, відповідно, ви це не встигнете зробити, черги і все решта. Але для вас безпечніше, коли ви стаєте власником, будучи на місці біля продавця. Це потрібно запам'ятати, от є такий варіант. І наступне, що ми ще, друзі, сьогодні з вами піднімемо. Давайте, в нас є ще трішки часу, поки йдемо по ринку, аналізуємо, давайте трішки автомобілі і будемо по ходу ситуації розкривати якісь ще теми. Бачимо серйозний кросовер, дев'ятий-десятий рік, без пробігу по Україні, три і нуль. Серйозний, до речі, апарат, класний автомобіль, друзі, але потрібно розуміти, що автомобіль, ну, десятий рік, це вже тринадцять років автомобілю, а якщо дев'ятим стане на облік, то відповідно автомобілю буде вже чотирнадцять років, обслуговування не дешево. Друзі, в кадрі тільки що був Кашкай. Кашкай серед кросоверів на сьогоднішній день це є номер один. Чому добре брати Кашкай? От давайте відразу так трішечки, ми зацепилися зараз з вами разом за, на тему. Кашкай – це є автомобіль, який на вторинному ринку купи-продай номер один. Що це означає? Ви, купляючи Кашкай, повинні розуміти, що е, чи якусь іншу машину, якщо ви будете вирішити придбати, ви повинні розуміти, що настане той час, коли вам потрібно буде її продавати. І ліквідність продажі машини – це дуже-дуже важливі речі, тому що сьогодні ви продаєте, ви мотивуєте, що оце мені підходить, подобається, але коли приходить час продати, іноді стає питання, чому ж не продається автомобіль. Іноді бувають такі моделі, які продаються дуже-дуже важко.
Та вони, до речі, на вторинному ринку зазвичай трішечки є нижче від таких моделей, але потім, відповідно, продати буде важче. Тому тільки що бачили Кашкай, Кашкай, розуміємо, що це за модель. Друзі, четвертий Гольф, дев'яносто восьмий рік. Гляньте на ціну. Автомобілі не дешевшають. Я б навіть сказав, що вони за останній час трішки подорожчали. Подорожчали, я так розумію, за рахунок того, що автомобіль в хорошому стані знайти важко, і чим кращий стан, тим власники, мабуть, <laughs> виставляють вищу ціну. Я це все жартую, але направду автомобілі не дешевшають. Ідемо далі, далі, далі. У нас п'ятнадцятий рік, вісімнадцять п'ятсот, слабенько видно, друзі, але Шаран, телефончик є, можна телефонувати, і якщо вас щось цікавить, друзі, можна передати мені інформацію, ми цей автомобіль перевіримо. Давайте ще два слова скажу за перевірки автомобілів, щоб ви собі орієнтувалися. Перевіряти автомобілів, друзі, можна в двох варіантах. Перший варіант – ви приїжджаєте на ринок, але тільки особисто приїжджаєте. Так, просто знайдіть мені, Роман, машину, чи знайди машину. Не працює, тому що це базар. Це сьогодні ви дивитеся, а завтра цей базар вже не актуальний, тому що все хороше розібрали. Тому потрібно бути присутнім на ринку. Ходите по ринку, я вам даю експерта, це потрібно завчасно мене набрати, домовитися, і я вам це все організую. Другий варіант, він більш комфортний, ви сидите вдома, шукаєте автомобіль, який вам подобається по посиланнях, скидаєте мені, який вам сподобався, друзі, ми по всій Україні, по містах перевіряємо автомобілі і кон- конкретно, індивідуально скажу вам ціну, тому що ціни різні. Але так, щоб ви собі орієнтувалися, чим це зручно? Зручно тим, що ви собі обрали автомобіль, який вам подобається. Технічний стан ми перевіримо, перевіримо кузов, перевіримо мотор, перевіримо коробку, ходова перевіряється, рульова, я вже заговорююсь, тормозна система і, звичайно, також комп'ютерна діагностика. Після такого етапу ми розуміємо, чи автомобіль вартує уваги. Якщо він вартує уваги і ви хочете його придбати, то наступний етап – це потрібно їхати на підйомник і подивитися знизу на автомобіль. Повірте, важливо при купівлі перевіряти автомобіль максимум. Звичайно, ендоскопія, якщо є можливість і власник дає добро, і, в принципі, ваша така, знаєте, при купівлі має бути пріоритетність, що ви хочете це перевірити, було би взагалі дуже-дуже добре. Чому так все є, друзі? Я почав відео із CarVertical, і насправді перевірок забагато не буває, тому що чомусь, коли люди купляють автомобіль без перевірки, потім до мене вже дзвонять і кажуть: Роман, <clears throat> не можу розібратися, потрібно перевірити автомобіль, там, скажімо, по CarVertical. Я кажу, давайте перевіримо. Включаємо цей, заходжу на CarVertical, вставляю ВІН-номер, кажу, на вашому автомобілі, ну, який ви тільки що мені ВІН-код скинули, там триста пробігу. І бачу, чоловік робить паузу, каже, триста пробігу – це серйозно, я думав, щоб не було ще більше, бо по факту двісті.
Я кажу, ну бачите, було б добре це перевірити до купівлі, тому що коли ви купляєте автомобіль вже, коли ви вже перевіряєте автомобіль після купівлі, це вже для вас як факт. А так ви могли принаймні поторгуватися за, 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 в цій ситуації. Тому треба розуміти одну просту річ. Автомобіль перевіряємо до купівлі. Все, що ви перевіряєте після купівлі, у вас вже лишається факт на лице. Здавалося би, я собі все сам бачу. Якщо самі орієнтуєтеся, маєте досвід, то, звичайно, можна самому перевірити, але перевірка має бути. Ну що, друзі, в кадрі в нас Grand Scenic, ой, перепрошую, Citroën Grand Picasso, Scenic, куди Scenic? Мінівен класичний, яких на ринку ми бачимо також продаються. Американський, друзі, автомобіль, пишіть, хто впізнав, до речі, назви нема. двадцятий рік, двадцять дві дев'ятсот, два і п'ять, і, звичайно, що це бензин. З Америки бачимо автомобіль, друзі. Наступний автомобіль європейський, пригнаний з Європи. дві тисячі четвертого року, шість чотириста, один і дев'ять дизель. Хороший двигун, до речі, в виконанні цього автомобіля. Також напишіть, хто впізнав, що це за мінівенчик. А ми йдемо далі. Наступний також автомобіль. Друзі, також пишіть, хто впізнав, бачу, не підписаний, чотирнадцятий рік, чотирнадцять двісті. До речі, цікавий кросовер, але на вторинному ринку, бачу, активність за такими автомобілями є невисока. Чомусь так є. дві тисячі шостий рік, сім триста п'ятдесят, друзі. Серйозний апарат. В кадрі великий, великий кросовер. Йдемо далі. Ще один кросовер. Бачите, от зараз ми подивилися, що ніби і багато седанів, але все-таки, куди не повертаєшся, кросоверів є дуже-дуже багато. Тому, хто розглядає кросовер, виглядає, що вам все-таки потрібно їхати в Івано-Франківськ, друзі. Восьмий рік, шість дев'ятсот п'ятдесят, один і чотири. Шкода А п'ять. Ну, двигун, звичайно, бачимо який. Друзі, в нас рок наступний автомобіль. Бачимо, що це у нас рестайл, все вірно, вони з сімнадцятого року пішли, п'ятнадцять триста. До речі, хтось з мене, пригадую, Віталій, до речі, та, шукав такий автомобіль. Я думаю, якщо ви подивитеся це відео, Віталій, можете собі розглянути. Також американця хотіли, і бюджет, пригадую, навіть був більший на такий автомобіль. Ідемо, рухаємось далі. Що у нас? Категорія мінівен, а це вже в нас Renault Scenic. дві тисячі, що там, одинадцятий-дванадцятий рік, вісім тисяч доларів, один і шість. Дизельочок. Хороший, до речі, двигун. Автомобіль, якщо обрати в правильному стані, технічний правильний стан, досить нормальний автомобіль. дванадцятий рік, шість шістсот п'ятдесят, Kia Rio. один і чотири. Дивіться, яка маленька симпатяшка. Для міста, до речі, це категорія невеликих автомобілів.
Так, поруч ще один Renault Scenic, друзі, категорія мінівен, п'ятнадцятий рік, дев'ять тисяч доларів, один і шість дизель, друзі. Норм, нормальний дизель, тільки щоб технічний стан всього автомобіля був правильний. Поруч ще один Scenic, друзі, і маємо дуже цікаво старший вік. Бачите, дві тисячі восьмий рік, п'ять двісті п'ятдесят, один і шість бензин. Але бачимо, бачите, дизайн, наскільки є різниця, от це вік. Тут такий трошечки дизайн, звичайно, сумніший. Так, друзі, наступний автомобіль у нас в кадрі. І, в принципі, друзі, ми прийшли до логічного завершення. Усім хочу подякувати. Дякую, друзі, хто ставить палець вгору. Підтримуємо завжди е, підписочкою і, звичайно, робимо репост на е, свої канали, щоб люди мали можливість побачити також усі цікаві відео, а також завжди володіли свіжою інформацією. Ще раз усім дякую. З вами був Roman Svitushak, друзі. Слава Україні! Слава З С У! Ми переможемо, друзі. Перемога близько. Усім бережемося. До побачення.